Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
З табличкою «Кошти на З С У» та прапором України на плечах. одинадцятирічний житомирянин Богдан Тищенко співає пісні про війну та Україну, аби допомогти військовим. Хлопець змінив декілька локацій, поки не обрав майданчик біля супермаркету поблизу центрального автовокзалу.
Я вибрав саме цю локацію, тому що тут саме більше людей, і мені почали тут там давати кошти.
За день Богдан збирає від п'ятисот до тисячі гривень.
Перший день мені було лячно, того що я думав, що щось, зараз, не дай Бог, щось цей, або мало зароблю, або е, типу, виганять почнуть. Е, да все було нормально, перший день проніс коштів двісті чимось гривень. Мама сказала, молодець, продовжив в тому же дусі. Я спочатку взагалі думав зупинитися, але поняв, коли зрозумів, що можна добитись більшого, я продовжив.
Ідея збирати гроші на З С У в такий спосіб у хлопця виникла наприкінці минулорічної осені, коли він побачив, як це робить восьмирічний волонтер з Чернігова.
Діти мої. Я листав інтернет, як діти е, збирають на З С У. Я знайшов цього хлопця, подивився, як він співає, запропонував мамі таку ідею.
Він прийшов, каже, я буду співати і збирати на З С У, поможи мені зробити табличку цю. Ну, ми всі з ним сіли, зробили цю табличку, я написала, він намалював, розмалювали. І все, він пішов.
Перші посилки військовим Богдан разом із мамою передав на початку січня.
Ми просто подзвонили, спитали, що треба. І на три тисячі смаколиків назбирали, цукерки, печені, це є печиво, чай, кофе вони сказали.
І на кінець вони ще попросили свічки, тому що їм треба якесь тепло, там світло. Е, я відправив. І зараз ще хочу пройтись по волонтерам, вони мені дадуть список, і в основному я хочу закупляти зараз медикаменти, тому треба прилична сума коштів.
Богдан розучує нові пісні, серед них не тільки народні.
Україна сила права Т Н К.
Вчить, шукає там, бо в нього спочатку було пару пісень, зараз в нього більше, я бачу, пісень. І тренується, співає вдома, йому подобається це. Будемо працювати, поки в нього буде сил вистачать, головне, щоб здоров'я було.
Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить.
Молодчинка ж він допомагає Збройним силам України. Це добра людина виросте і патріот батьківщини.
Я дуже рада, що у нас є такі діти, вони справжні патріоти, і з такими дітьми Україна переможе.
А ми тую червону калину підіймемо.
На восьме лютого Богдан зібрав чотири тисячі гривень на допомогу З С У. Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.